Е, нові об'єкти будуть додаватися у вас в ту папочку, яка у вас в даний момент вибрана. От у мене вибрані предмети, значить, все, що я буду додавати, воно далі буде падати от сюди. Е, зрозуміти, скільки у вас в папочці об'єктів, от, бачите, трикутничок стоїть і сім. сім об'єктів тут. Тут поки що один. Тобто от ми можемо натиснути і побачити, які об'єкти у нас. І ми можемо навіть їх вибрати, не розкриваючи оце. Е, оцей ключик означає, що на об'єкт накинутий модифікатор. В даному випадку у нас модифікатор поки на об'єкт, на, на, на всі об'єкти накинутий один, це е, згладжування. От воно. Ось, бачите, ключик. Оцей трикутничок зелений означає, що об'єкт створений з сітки, тобто він має полігони, має точечки. Тобто це меш-об'єкт. Бачите, як можна читати сцену, навіть не бачачи оце. Якщо ми закриємо ось це, і ви будете мати досвід, і ви побачите ось це, ви зможете сразу прочитати, сказати, ага, щось тут стоїть, коротше, на ньому, а що стоїть, давайте подивимось. Оп, відкриваємо, ага, який модифікатор, ага, згладжування вугла стоїть, понятно. Це сіточний об'єкт, тобто ви можете сцену читати одразу, навіть її не бачачи. Додаємо далі об'єкти. Сейчас. Сейчас. Sorry. Сітка. Це те ж саме, що і площина з однією тільки різницею, дивіться. Сітка — це сітка. Площина — це один полігон, а сітка — це вже сітка полігонів. Сітка полігонів дуже корисна штука. От ми можемо її залишити отут, от, да, от у нас сітка полігонів, дивіться. От я її вибираю от сразу grid. X subdivisions, Y subdivisions. десять полігонів по ширині, по висоті. Я можу одразу більше полігонів поставити, припустимо, сорок. сорок. Чим більше полігонів, і сорок тут тільки сорок, а не чотири. Чим більше полігонів, тим у вас вона буде більш високополігональна, але е, тим і буде більше навантаження на вашу машину. І от у вас яка вже дрібна сіточка. Ми можемо підняти її вгору.
Не можемо ми її підняти вгору. Чому? Тому що у нас включена прив'язка, вона підлипла до цієї площини. Для того, щоб підв'я-, прив'язку виключити, Shift-Tab натиснули, от, J Z, і ми підняли її на рівень. Сітки використовуються для генерації тканин. От, припустимо, якщо ми щас... І не тільки тканин, дивіться. От у нас сітка, грід, от у нас цей пончик. От ми сітку беремо, от у нас є вкладочка Physics, Clothes, одяг. І воно далі буде літати. Все, воно перетворилося на одяг. А якщо ми тут поставимо преграда, колізія, і тут поставимо преграда, дивіться, що буде відбуватися. Вуаля. Тобто генерація тканин, одягу, скатертин і так далі відбувається таким чином. Тобто з будь-якої штуки ми можемо зробити з вами круг, можемо зробити, тканину накинути, і глазурь буде у нас на пончику, отак от розілється. З цього теж можна зробити глазурь. Тобто у нас сітка, вона такий об'єкт, який, коротше, використовується для різного типу генерації. Це поки що вам ранувато, давайте я це поки що приберу, це то показав, да? Заінтригував. <coughs> Можна ці всі штучки поприбирати. <coughs> От. От у нас з вами стоїть об'єкт. Давайте його сюди задвинемо. Що у нас ще є? Ну, символ блендера. Це для гумору вони сюди включили цю мавпочку. Не знаю, я б її не включав, така вона якась. Це символ програми Blender. І навіть оце, типа, оцей логотип, це ця мавпа, типа, ну там з профіля, щось ось таке. Ну, я б е, не робив це, звісно, у нас яка така, якась вона невесела, просто її для хохми сюди поставили. Як, коротше, в три дес Max чайник. Раджу подивитись вообще, всім подивитись відео по зародженні комп'ютерної графіки і три де-графіки як такої. Я вам надішлю зараз декілька посилань, прикріплю до вашого Google класу, подивитесь.